Велосипед, який важить два з половиною кілограми і розганяється до сотні кілометрів за годину. Англійські даблдекери, радянські гармошки та багато іншої унікальної техніки. Ми продовжуємо екскурсію колекцією польського автомана. Чергову порцію раритетів підготував Максим Хотіленко.
Цю колекцію автобусів майже з усіх куточків світу пан Микичук зібрав за рекордний час. Лише за рік. Тут можна побачити все – від двоповерхових англійців і аж до шкільних американських фордів та радянських гармошок.
Jeżdżą maksymalnie trzydzieści siedem kilometrów na godzinę.
Максимальна швидкість цього автобуса усього тридцять сім кілометрів за годину.
Przewrócił, to ten dach się nie załamie.
Це дозволяло безпечно перевозити пасажирів містом, а англійці про це дуже дбають.
On będzie cały czas sztywny. I tą konstrukcję skonstruowali w latach.
Окрім автомобілів та автобусів, джедаї не могли не помітити й величезну кількість велосипедів пана Микичука. Двоколісні тут буквально на кожному кроці. Наприклад, цей велосипед тисяча дев'ятсот двадцять шостого року важить два з половиною кілограми. І вже тоді він міг розігнатися до астрономічних ста кілометрів за годину. Чимало у колекції раритетних мотоциклів двадцятих років. Приміром, цей здивував нас своєю незвичною конструкцією. Щоб змусити старигана рушити, вам доведеться добряче попотіти.
Tutaj się dodaje gazu, bo tu nie ma gazu.
Цей важіль треба тримати, щоб двигун мотоцикла працював.
Tylko tu jest gazu.
Одночасно підгазовувати оцим важелем, плюс контролювати рівень масла.
Tutaj pompka jest, żeby pompować olej, żeby tu był olej w zbiorniku, bo tu nie ma oleju, to się sprzęgło, bo tu nie ma w nodze sprzęgła.
До того ж мотоцикл не має педалі гальм під ногою, тож вам доведеться гальмувати знову ж таки важелем.
Popuszcza sprzęgło, tutaj dodaje gazu i tego, żeby to można było jeszcze pojechać.
І тільки контролюючи їх усі, ви зможете рушити.
Загалом експозиції польського колекціонера більше тисячі ексклюзивних автомобілів, чверть сотні раритетних автобусів і нескінчений ланцюжок з велосипедів. І це ще не кінець. У планах поляка створити найбільший у світі приватний музей.